На звук і на око воно виглядає тепер саме так. Перемир'я на передовій біля окупованого Донецька. Що далі? Ситуація лише загострюється. До стрілецької зброї, гранатометів та мінометів додався ще й град. 12 реактивних ракет проти ночі вівторка терористи випустили по околицях Красногорівки та Гірника. У Мінську, де тривали термінові консультації представників тристоронньої контактної групи, прогресу насамперед в припиненні вогню нині теж досягти не вдалося. 17 листопада добігає свого логічного завершення. Добрий вечір. Це підсумковий спецкор доби. Лексус вибухнув у столиці просто на ходу. У поліції припускають, бомбу заклав кілер. Вони атакують.
260 штук за ночь. Не считая, что в мышеловку еще. Научим танцевать, будем продавать.
На передовій українське військо потерпає від навали гризунів. Російський аеробус у небі над Єгиптом підірвали. У ФСБ заявили, на уламках лайнера знайшли сліди вибухівки. Суцільне мінування. Від самого ранку в Києві перевіряють інформацію про закладену вибухівку в метро, мережі кафе швидкого харчування та автомобілях в урядовому кварталі. До поліції майже одночасно надійшло кілька анонімних повідомлень від різних людей про замінування стратегічних об'єктів, розповідають правоохоронці. Станції метро працювали лише на вихід. Після огляду в метрополітені жодного вибухового пристрою не знайшли. Наразі всі станції працюють. Натомість мережу ж бістро досі перевіряють. Деякі кафе зачинені донині. Псевдомінерів так само активно розшукує поліція.
Всі ці повідомлення були зроблені різними людьми. В деяких випадках вони посилалися, що вони є представниками якихось там угрупувань. Сучасні технології, вони є у національній поліції, дозволяють з високою долею ймовірності розкривати такі злочини.
Град знову на Донбасі. Надвечір 16-го бойовики з реактивної артилерії обстріляли околиці Красногорівки та селище Гірник. Проросійські терористи чверть сотні разів атакували позиції українських регулярних сил загалом упродовж доби. 20 атак відбулося саме на Донецькому напрямку по Авдіївці, Пісках та Мар'їнці. У секторі С ворог бив по Троїцькому, Верхньоторецькому та Зайцевому. Гатили бойовики із 82-міліметрових мінометів, гранатометів, зенітних установок та кулеметів великого калібру. На Приазов'ї зі стрілецької зброї адепти руського миру обстріляли позиції українських морпіхів у Широкиному. Там троє бійців зазнали поранень.
Водночас аналітики інформаційного спротиву зафіксували перекидання значних сил противника знову з території Росії через пункти пропуску Ізварине, там проїхали три батареї БМ-21, та через Новоазовськ, де заїхали автівки з особовим складом. Штаб АТО виклав у мережу відео, на якому видно, як напередодні зі сторони Старомихайлівки, що міститься на лінії розмежування, терористи випустили 12 реактивних ракет.
Це з реактивних систем залпового вогню обстрілювали Красногорівку та Гірняк. Наразі зараз підтверджується лише БМ-21 «Град». Про партизан можливо, але поки що інформації такої немає точно.
У Мінську нині відбулося термінове засідання тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі. Через систематичні обстріли бойовиками позицій українських військ налагодити ефективну співпрацю то досягнути компромісу сьогодні не вдалося. Київ наполягає на цілковитому припиненні вогню, яке передбачене першим пунктом мінських домовленостей, а ще вимагає допустити до місць зберігання бойовиками відведеного важкого озброєння міжнародних спостерігачів. Так само Україна наполягає на виконанні пункту про відновлення цілковитого контролю над частиною державного кордону на траверзі окупованих районів Донецької та Луганської областей. Нагадаю, приводом для нових зборів у білоруській столиці стало поновлення атак бойовиків на цивільних жителів у прифронтових населених пунктах Сходу. Новий безжальний і зубатий ворог українського війська нині лютує на передовій. Він підкрадається тихо і нападає зазвичай уночі. Але останніми тижнями настільки знахабнів, що в атаки ходить і серед білого дня. Гризуни тероризують бійців на фронті. Вояки відбиваються чим і як тільки можуть. Про війну на Донбасі людей із мишами з передової Олександр Загородний.
Вони всюди, у бліндажах, окопах та авто, але найбільше у коморах. Ні людей, ні навіть кота вже не бояться. Їдять. Це ті миші, яких можна вже брати інтерв'ю.
Ну як вам смачно?
Коли закінчуються харчі, беруться за людей, починають їсти солдатів живцем.
Ось палець ночі, коли спав. Ось після відпуска зажило.
Прямо за руку кусав?
Оце їдять, навіть ми не чувствуємо. Да. Укол робили.
Війну з гризунами армія розпочала за наукою. Труїли, але це не допомогло. Їх просто дуже багато.
260 штук за ночь. Не считая, что в мышеловку еще. Научим танцевать, будем продавать под флейту.
Зараз на цій позиції поблизу Пісків використовують лише народні методи. Ловлять на сало, аж поки відро не стає повним.
Це за ніч. Вчора було трохи більше.
Сьогодні оборону проти мишей тримає боєць з позивним «Кальян». Він показує конструкцію основної своєї мишоловки.
Вилазить по бутилки на сало, або що тряпочка олією мажемо. Вилазить бутилка, провертається, вона <laughs> У мишеловки.
Це допоміжна, малого об'єму.
Ноги помочила, вже не вилізе. Ну, все живі лазять, а вилізти не можуть. Видно, як лізе. Та видно. Спортсмени. Здають норми ГТО.
Насправді це не жарти, заявляють в обласній держепідемслужбі. Лише перелік хвороб, які переносять гризуни, це добрий аркуш дрібним шрифтом. Деякі хвороби смертельні, каже фахівець.
Иерсиниоз, псевдотуберкулез, лептоспироз, туляремия, затем листериоз, ну и многие другие. Но вот эти наиболее реально часто встречаемые именно в наших краях.
І опасне.
Это опасное заболевание.
На щастя, останніми роками спалаху ні лептоспірозу, ні туляремії на Донеччині не реєстрували. Добре, хоч немає епідемії, кажуть у місцевій санепідемстанції, пояснюють усе це природнім явищем. Гризуни завжди, коли стає холодно, йдуть до людських осель. Але оскільки ніжки у них маленькі, йти їм далеко, то вони йдуть до солдатів, які ближче. Як би там не було, а знаєте, і досі таке неприємне відчуття, що по мені лазять миші, і я завжди перевіряю вуха, чи, бува, не погризли вони мені їх. З Донецької області Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.
Голосіївський районний суд Києва почав вивчати матеріали досудового розслідування у справі ГРУшників Олександрова та Єрофеєва. Загалом 6 томів. Серед матеріалів було відеопояснення росіян, звідки вони, що робили на місці затримання, яке мали завдання. Затримані зізнаються, що вони чинні військовослужбовці 3-ї окремої гвардійської бригади спеціального призначення, яка дислокується в місті Тольятті Самарської області Росії. Проте вже в суді Єрофеєв та Олександров заявили, що такі свідчення давали під дію знеболювального після операції. Мовляв, їх допитували люди в масках і без адвокатів. Захисники вимагали не долучати це відео до доказової бази і стверджують, що з їхніх підзахисних такі свідчення вибивали. Суд вирішив, що подальша доля цих матеріалів вирішуватиметься з усіма іншими документами під час їх оцінювання загалом.
По этому видео видно, что, во-первых, у меня даже зрачки там расширены после действия наркотических препаратов во время операции. Видео прекращалось неоднократно. Неоднократно, в данном случае показывается два видео.
То, що їх адвокати захищають в том, що типу, вони там під наркотиками или всьому, це неправда. Оце я вам чесно скажу, коли ми його допрашували ще, який йому робив перев'язку, ну, першу медицинську допомогу, то він одразу сказав, що вони воєнні, розвідники. Вони одразу сказали, що російська армія.
Янукович, Захарченко, Клюєв. Саме цих трьох колишніх українських високопосадовців, а нині утікачів, Генпрокуратура вважає головними організаторами злочинів проти Євромайдану та учасників Революції Гідності. Напередодні другої річниці початку революційних подій ГПУ відзвітувало про розслідування, але що втім нового? Жодного обвинувального вироку. Жоден, хоч з організаторів, хоч поміж виконавців за майже 2 роки після Євромайдану та розстрілу Небесної Сотні не покараний і не сів за ґрати.
У Генпрокуратурі оголошують тиждень викривальних заяв. Начальники управлінь СБУ, МВС та прокуратури розповідатимуть подробиці розслідування резонансних злочинів проти учасників Євромайдану.
Безпосередньо рішення про розгін Майдану та саме силовий спосіб такого здійснення приймалось безпосередньо колишнім президентом країни.
Через 2 роки після жорсткого побиття беркутівцями учасників студентської акції протесту Генпрокуратура називає імена людей, які мають відповідати за цей злочин.
Організація масових вбивств людей відбувалась безпосередньо і за прямого керівництва колишнього президента Януковича.
Це теж звіт, але півторарічної давності. Квітень 2014-го керівники силових відомств детально пояснюють, що вдалося накопати за місяць розслідування.
Проводяться експертизи, вилучені є кулі, і ці відбуваються медичні, медико-криміналістичні, балістичні експертизи, встановлюється вид зброї.
Вже за півроку новий генпрокурор Віталій Ярема теж готовий поділитися подробицями слідчих дій.
Є докази причетності Януковича і його прибічників до вчинення конкретних злочинів. І якщо вони будуть засуджені або доставлені в Україну, відносно них буде вчинено правосуддя.
Минуло ще 3 місяці. Резонансні справи розслідуються, знову звітують слідчі. Проте заважають попередники.
На жаль, документація в 90%, яка стосувалася саме подій на Майдані, знищена.
Сьогоднішній звіт теж має свої цифри. Допитано 5 тисяч свідків та потерпілих, призначено понад 1,5 тисячі експертиз, проведено 900 оглядів місць подій. Скільки сидить у в'язниці за злочини проти Євромайдану, цієї графи у звіті немає. Активіст Євромайдану, а нині волонтер, уважно вчитується в черговий звіт Генпрокуратури. На обличчю чоловіка, який втратив друзів під час Революції Гідності, лише розчарування.
Самі на себе вони не можуть підняти руку, називається. І далі будемо жити в такій країні.
Слідчі запевняють, ніякого окозамилювання, потрібен ще час на експертизи, відтворення та слідчі експерименти. Про роботу розкажуть в наступному звіті. Ігор Бондаренко, Юлія Вебер, Володимир Остапенко. Спецкор 2+2.
Домашній арешт замість тримання під вартою. Апеляційний суд Києва змінив запобіжний захід екс-командиру львівського «Беркуту» Ростиславу Пацеляку. Його звинувачують у тому, що 19 лютого 2014 року він віддав наказ підлеглим силою розігнати мирну ходу в центрі Києва. Тоді 100 протестувальників зазнали поранень, троє загинули. Після повернення до Львова беркутівці на чолі з Ростиславом Пацеляком стали на коліна на площі. Утім, ставати навколішки їм довелося вдруге на вимогу людей, які не повірили у щирість міліціонерів.
Зі сцени вони запевняли, що не стріляли в протестувальників. Натомість згодом деякі львівські беркутівці заявили, командир таки наказував їм стріляти. Кожному видали по 15 набоїв і обіцяли за це подвійну оплату та просування по службі. Сам Пацеляк звинувачення відкидає. Попри рішення суду першої інстанції та наполягання прокуратури, апеляційний суд відпустив екс-беркутівця під домашній арешт. У Львові Пацеляку мають одягнути електронний браслет, якщо доїде.
Я не міг давати якісь вказівок, тому що, по-перше, там сумбур був великий, дуже багато працівників міліції. Все горіло, нас стріляли, закидували всім. Тобто, в чому перевищення? Тобто, я мав дати команду, щоб хтось когось вдарив чи вистрілив когось, виходить так.
Його діями було спричинено близько 100 чоловікам тілесне ушкодження різного ступеня тяжкості. Це з числа мирних учасників акції протесту, та три особи загинули. Суд першої інстанції підтримав нашу думку, було обрано запобіжний захід, виключно тримання під вартою сроком на 2 місяці, але ж апеляційний суд прийняв інше рішення. Але чому, це вже можете запитати у суду.
Пенсійний фонд України здався під тиском наших репортерів. Довге листування, яке тривало з цією установою заради інформації, хто з прибічників колишньої влади часів Януковича й досі отримує пенсії в Україні, дало результат. Спершу нам відповідали, що це, мовляв, персональна інформація, яка не розголошується. Але в останній відповіді натякнули, кому саме з регіоналів пенсію нараховують і досі. Ольга Василевська виманювала в бюрократів надсекретні відомості.
Чиновники пенсійного фонду довго мовчали на наш запит, посилаючись на закон про захист персональних даних, і раптом відповіли. Ми підготували список із 24 чиновників часів Януковича, які можуть бути причетні до подій на Євромайдані. Пенсійний фонд надіслав лист. Із цього списку прізвищ 17 не платять, а всім іншим – згідно із законом. Аналогічну відповідь на депутатський запит отримав народний депутат Дмитро Добродомов.
Я отримав дуже дивну відповідь, де знову ж таки, посилаючись на закон про інформацію, не надали, скільки саме і на цих грошей нараховують, в який спосіб і в яких сумах.
Із відповіді Пенсійного фонду випливає, що Віктору Януковичу, Миколі Азарову, Віктору Пшонці, Олександру Єфремову, Раїсі Богатирьовій, Анатолію Могильову, колишньому голові Ради міністрів Криму та Григорію Ільяшову, екс-начальнику зовнішньої розвідки СБУ, донині нараховують пенсію. Щоб отримати пенсію, вони мають фізично бути присутніми в Україні. Із них, за нашою інформацією, присутні лише Єфремов, Ільяшов та Могильов. Богатирьова хто зна де. У випадку із Януковичем, Азаровим та Пшонкою пенсію отримати вони можуть за допомогою довірених осіб або на банківську картку.
Якщо такі картки не було Заблоковані, то, звичайно, в будь-якій країні світу людина може, якщо це звичайна карточка пластикова, зняти з будь-якого банкомату.
Заблокувати виплати можуть лише в суді за поданням Генеральної прокуратури. Але чи подавали правоохоронці до суду, чітко не зрозуміло.
Наскільки мені відомо, стосовно високопосадовців, яким повідомлено про підозру, були позови.
Ми намагались обдзвонити пенсіонерів-регіоналів, Азаров кинув слухавку, почувши запитання.
Извините, связь прервалась.
А от із Могильовим стався конфуз. Виявляється, пенсійний фонд припинив йому виплати раптово. Зараз.
О, замечательно. Только я с пенсионным фондом скоро буду судиться, потому что пенсионный фонд по непонятным причинам решил мне пенсию не выплачивать. За счет сбережений пока живем. Я думаю, что я пенсию все равно получу.
Хоча подань до суду про те, щоби позбавити його пенсії, немає.
Стосовно Могильова немає повідомлення про підозру, відповідно, мені теж складно сказати, як це питання вирішено.
Депутат підрахував, якщо всі семеро отримують пенсії, то за 2 роки набігла чимала сума.
Приблизно їм нараховано 3,5 мільйона гривень за 20 місяців, які минули з лютого 2014 року, коли вони покинули країну після розстрілу Небесної Сотні.
Гарна винагорода за їхні заслуги перед батьківщиною. Ольга Василевська, Степан Грицюк, Ігор Бондаренко, спецкор 2+,2.
Ігоря Мосійчука незаконно позбавили недоторканності. Так вирішив Вищий адміністративний суд України. Згідно з постановою, Верховна Рада неправомірно включила питання щодо згоди на арешт Мосійчука до порядку денного. Нагадаю, 17 вересня на засіданні парламенту генпрокурор Шокін продемонстрував відео, на якому нардеп Мосійчук нібито просить та отримує хабар. Тепер за рішенням суду Рада повинна скасувати своє рішення. Мосійчук, відповідно, знову повинен стати недоторканним. Утім, таке рішення Генпрокуратура може оскаржити у Верховному суді впродовж 10 днів. Сам Мосійчук нині перебуває на лікуванні. 15 листопада сплив термін його арешту.
Винен Мосійчук, хай відповідає, але ви не маєте права судити по безпреділу, так як це було зроблено. Це було судилище, це був політичний спектакль з метою дискредитації мене і моєї політичної сили.
Подивимось повний текст судового рішення, який буде отриманий, і будемо звертатися у відповідності до встановленого законом строку до Верховного суду України.
Це ви точно вже будете, чи це ви?
Ну, скоріш за все.
Три жінки загинули в дорожньо-транспортній пригоді в Кам'янці-Подільському. Там вантажівка «Мерседес» зіткнулася з позашляховиком «Тойота Land Cruiser». Некерований джип вилетів на зупинку громадського транспорту і збив п'ятьох людей. Три жінки загинули на місці. Ще двох людей з травмами доправили до місцевої лікарні. Водія позашляховика також шпиталізували, у нього закрита травма голови та струс мозку. Наразі на місці ДТП працює слідчо-оперативна група Кам'янця-Подільського відділу поліції.
Два автомобіля рухалися кожен по своїй полосі. І коли автомобіль марки «Мерседес», вантажний автомобіль, здійснював маневр, повертаючи ліворуч в сторону вулиці Парфоменка, він перетнув лінію розмежування, заїхавши туди, скажімо, задалеко, і по зустрічній полосі їхав автомобіль марки Toyota Land Cruiser. Водій автомобіля Toyota Land Cruiser не впорався з керуванням, в результаті чого здійснив наїзд на зупинку маршрутного таксі.
У Києві просто на дорозі підірвали позашляховик «Лексус». Сталося це зранку в Святошинському районі столиці. За кермом, кажуть у поліції, був 35-річний житель столиці. Водій зазнав відкритого перелому ноги, його шпиталізували. Потерпілий згодом з'ясувалось Ярослав Погрібняк, помічник із питань транспорту голови Деснянської райадміністрації столиці. Але його нинішній керівник, голова райадміністрації, вибух пов'язує з попередньою роботою свого підлеглого. Погрібняк раніше працював керівником служби паркування в Київтранспарксервісі і на початку року його звільнили. Як з'ясували кореспонденти спецкору, поранений чиновник нині претендує на посаду головного паркувальника столиці і бере участь у відповідному конкурсі, який оголосила київська адміністрація. У поліції подробиці вибуху до вечора так і не прокоментували. Свідки ж кажуть, що розрив був потужний. Спочатку їм навіть здалося, що вибухнув газ.
Я якраз у ванну зайшов, аж стіни задрижали. Вот. Ну, я, чесно говоря, ну, взрив то взрив, ну, зараз так модно вже стало взривати друг друга, що Бог його знає, я зайшов, даже думаю, наверное, десь газовий балон.
Громадяни Росії, яких заселили чи заселятимуть до окупованого Криму, перебувають там незаконно. Таку заяву зробив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Раніше він говорив, що тисячі робітників із сім'ями вже завезли з Росії працювати в каральних органах окупованого Криму, слідчих комітетах, підрозділах ФСБ, прокуратурах та судах. Зокрема, за словами пана Чубарова, зараз на офіційному рівні у Кремлі обговорюють питання про те, що Криму не вистачає 10 тисяч управлінців. Тож Росія активно колонізує півострів. Чубаров застеріг, скільки би їх не заселили, щойно півострів повернеться до складу України, тим переселенцям доведеться звільнити захоплені і території, і помешкання.
Всі ці тисячі людей, які зараз селяться в Криму, вони поселяються незаконно. Кожна людина, яка поселилася в Криму з моменту початку окупації, вони мають знати, що після деокупації Криму чи момент деокупації вони мають виїхати, покинути Крим.
Катастрофу російського аеробуса в Єгипті визнали терактом. Про це заявив голова ФСБ. На борту спрацював саморобний вибуховий пристрій потужністю до 1,5 кілограма в тротиловому еквіваленті, стверджує головний російський чекіст. На уламках лайнера нібито виявили сліди вибухових речовин. Кремль обіцяє 50 мільйонів доларів за інформацію про терористів, причетних до катастрофи. Путін наказав дістати їх хоч із-під землі і знищити.
Александр Васильевич, пожалуйста.
Не минає й 3 тижнів відтоді, як американська, європейські та низка близькосхідних розвідок в один голос кажуть: борт А-321 розбився через вибух на облавку, як голова ФСБ Олександр Бортніков доповідає на зустрічі з президентом.
В результате проведенных экспертиз на всех предметах, о которых я сказал, выявлены следы взрывчатого вещества иностранного производства.
Демонстративна нарада на камери за підсумками розслідування причин катастрофи аеробуса, на якому туристи поверталися з єгипетського курортного Шарм-ель-Шейха до Санкт-Петербурга, відбувається відразу по поверненні Путіна із саміту Великої Двадцятки. Його слова – копія реакції президента Оланда на теракти.
Наша работа, боевая работа авиации в Сирии должна быть не просто продолжена. Она должна быть усилена.
Оглядачі одностайно помічають незвичний набір слів російського президента.
Мы не будем вытирать слез с нашей души и сердца.
Для жителів російської столиці звістка виявляється не новою.
Об этом подозревали уже, потому что внезапно самолет упал.
Для меня это было ясно с первого дня. Как только объявили, ну, я сказала, это взрыв, все.
Але дії Путіна в Сирії росіяни схвалюють.
Все равно надо было в Сирию нам втягиваться, потому что у нас все наше южное подбрюшье мусульманское.
Я поддерживаю политику нашей страны в жестком решении вопроса с террористическими организациями, потому что явно общаться они не хотят.
За інформацією про терористів, причетних до катастрофи, Кремль обіцяє 50 мільйонів доларів. Тим часом про заборону перельотів в інші країни, крім Єгипту, вже говорять у Раді Федерації. Заступник голови комітету з оборони Франц Клінцевич наполягає на блискавичній реакції.
Росавіація разом із іншими компетентними органами повинна проаналізувати рівень безпеки в аеропортах інших країн, із якими Росія здійснює авіасполучення. Найменша підозра має вести до єдиного рішення – припинення польотів.
Точного списку з кількох десятків країн, які росіяни хочуть перевірити на безпечність, не розголошують. Повідомляють, що в ньому ісламські країни Африки та Азії, зокрема Туніс, Таїланд, Філіппіни, Сполучені Штати та низка держав Євросоюзу. Яна Слісарчук, спецкор, 2+2.
Реструктуризація українського боргу Росією. Добра воля, блеф чи шантаж. Напередодні Путін по завершенні саміту Великої Двадцятки в турецькій Анталії заявив, що готовий на відстрочку українських платежів, але геть не на тих умовах, які погоджені з іншими комерційними кредиторами. Чого домагається Кремль насправді, з'ясовувала разом з експертами Анастасія Боринець.
Москва зголошується на реструктуризацію українського боргу і, за словами російського президента, навіть на вигідніших умовах, ніж пропонував МВФ.
Готовы на то, чтобы получить в этом году вообще не получать никаких денег, а в следующем году получить миллиард, в 16-м, в 17-м еще миллиард и в 18-м еще 1 миллиард.
Щоправда, додає, для цього західні партнери повинні гарантувати кредитоспроможність України. Жодних пояснень після цього ні від Путіна, ні від російського Мінфіну, ані від МВФ не з'являється. Несподіваною заявою Путін нібито робить жест доброї волі, мовляв, йде Україні на поступки. Насправді ж, кажуть експерти, таким чином керманич Кремля лише робить черговий хід у своїй хитрій грі. Насамперед, черговий російський бенефіс перед міжнародною спільнотою.
Мова зараз йде про те, що Росії важливо використати цей чинник як чинник певного позитивного піару, як в очах власних громадян, так і в очах власної світової спільноти.
Варто згадати історію цього боргу, який дістав неформальну назву «Борг Януковича». Саме екс-президент отримав ці гроші з Кремля в розпал Євромайдану. Україна цей борг вважала приватним, і восени цього року Київ реструктуризував свої зовнішні борги приватним інвесторам. Не приєдналася до процедури одна Росія. Через це, заявила міністр фінансів Наталія Яресько, Україна їй боргу не виплатить.
На сьогоднішній день жодних практичних дій не буде. Воно тільки запускає розмову. Головне, що зробив Путін, він сказав, замість повного ігнору, він розвернувся, ну, не на 180 градусів, а він повернувся, ну, скажімо, в півоберта і сказав, що ми готові робити не реструктуризацію, а це фактично виглядає як розстрочка боргу.
На відміну від інших кредиторів, які погодилися на реструктуризацію боргу, Москва не передбачає списання частини боргу. Більше того, хоче виплат уже з наступного року. Якщо ж Україна таки погодиться на таку реструктуризацію, її чекає чимало сюрпризів, кажуть експерти.
Придется параллельно вести переговоры со всеми теми, с кем мы уже и так договорились о реструктуризации. Сложно себе представить, что кто-то, кто уже согласился на те условия реструктуризации 20% списания, увеличение ставки, увеличение срока обращения бонда, что они согласятся на то, что кому-то дали более выгодные условия.
Щоб уникнути конфлікту, доведеться перекваліфікувати борг з приватного на міждержавний. А ще таки знайти додаткових 3 мільярди доларів у фінансовій конструкції, яка вже погоджена з МВФ. Якщо ж Україна не погодиться, її, на думку аналітиків, можуть чекати не фінансові, а репутаційні втрати. Міністерство фінансів вчорашню заяву Путіна коментувати взагалі відмовляється. Там, кажуть, чули пропозицію лише на словах. Анастасія Боринець, Андрій Хлус, спецкор 2+,2.
Замість зібраних боргів зламана нога. У Харкові агресивний абонент напав на працівника обленерго. Чоловік прийшов вимагати гроші за спожиті кіловати енергії. Електрика, господар квартири, спочатку відлупцював биткою, а далі ще й заважав йому викликати поліцію. Тепер неплатнику загрожує не лише штраф за невчасну сплату рахунків, а й кримінальна відповідальність за напад.
Електромонтер Олексій Мельников пересувається на милицях після останнього обходу боржників. Абонент, якого він з колегою прийшов відрізати від електрики через неплатежі, напав на нього з биткою.
Начал рассказывать какие-то нелепые закрытые ЖЭКи, там неработающие банки, когда с июля месяца не было оплат по счету. Ну, я ему корректно, спокойно объяснил правила оплаты. Человек отреагировал неадекватно, на нише лежала бита. Вот он ее взял, развернулся. Я не успел ни среагировать, ничего.
Олексій каже, поки він корчився від болю, боржник лаяв його і заважав подзвонити в поліцію. Коли ж чоловіка врешті доправили в лікарню, медики діагностували в нього перелом коліна. Господаря квартири вдома ми не застали. Натомість сусід, який став свідком інциденту, твердить, власник квартири ні на кого не нападав.
Приехали с облэнерго, хотели отключить человеку свет. Человек вышел, показал платежку, показал деньги, что ну нет проблем как бы никаких, то есть ну никто. Ну, а он говорит, ты приедешь ко мне и будешь платить мне деньги. Ну, не видел, чтобы кто-то кого-то, вернее, бил.
В обленерго тим часом розповідають, у цю квартиру їхні співробітники приходять не вперше.
Долг у него в размере 300 гривен. То есть предварительно были обращения, были официальные письма. Раньше мы его тоже отключали, это было уже повторное действие.
На поштовій скринці агресивного абонента чекає ще один рахунок від комунальників із заборгованістю понад 5 тисяч гривень. Тепер до комунальних боргів додалася ще й кримінальна відповідальність.
Умышленное средней тяжести телесное повреждение. Санкция статьи предусматривает лишение свободы до 3 лет.
Юристи обленерго планують, окрім боргів за електрику, стягнути зі скандального абонента ще й компенсацію за лікування потерпілого електромонтера. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, спецкор 2+,2.
На тім, нині маємо ставити три крапки з неодмінним інформаційним продовженням надвечір. Цього разу у середу. Доброї ночі і дякую, що довіряєте.